У цих дітей різні хвороби, проте спільне майбутнє, довічне життя в спеціальних інтернатах. Принаймні така схема діяла десятки років, поки керівництво закладу не вирішило спробувати її змінити. Перш за все, у роботі з підопічними взяли за основу індивідуальний підхід та творчу працю, що спонукає до розвитку мислення. Це і стало основою методики реабілітації.
Ще ця справа в державі нова, і тому не так, як, так, так як і в світі, це справа нова і не розроблено ще методик таких, які могли б, можна було б взяти як за стандарт.
За стандарт.
І на сьогоднішній день ми змушені самі розробляти свої методики. У нас працюють і реабілітологи, психологи над цим, медики, а також, а також педагоги працюють над розробленням нових методик, і ми їх застосовуємо в своїй роботі.
В'язання, вишивання, лозоплетіння, десятки гуртків фізичного виховання – все це в комплексі дає досить вагомий результат. Дитина принаймні частково повертається в соціум.
Сьогодні розглядаємо реабілітацію в комплексі. Реабілітація навчанням, трудом, художня самоді... художньою самодіяльністю. У нас працює дванадцять гуртків, роблять дуже гарні поробки, займають перші місця на конкурсах. Тут дійсно підібраний такий педагогічний колектив, які мають велике серце, душу, люблять дітей.
Як правило, діти з вадами здоров'я є зайвими у житті рідних батьків. З розумово хворими справді непросто. Проте, коли малеча підростає і після курсу реабілітації спроможна жити у суспільстві, чимало батьків повертають їх у сім'ї. А це і є головна мета роботи педагогів та вихователів.